І давайте з- е, розберемось, а чому агресор не зупиняється? Чому агресор не зупиняється? Да? Перше, це е, влада для нього це компенсація. Да? В дитинстві він був без сили, а зараз він все компенсує через контроль. Зараз все компенсує через контроль. Я ніколи більше не буду слабким. Ніколи. Друге, вона ж постійно повертається, тобто вона дає йому дозвіл. Він кричить на неї, вона залишається. І його логіка яка? Якщо б їй було погано, вона б пішла б. Ну так би і є, так же і є, да? І він також залежний, да? Третя причина, він також залежний, да? Від оцього циклу адреналін, від влади, сила, да? І від неї, звісно, від неї також він іншу дівочку теж не хоче. Теж не хоче він іншу дівочку. Тому що от без неї він порожній. Обоє в такій пастці, обоє в пастці. Надо їх лечить? Вопрос, если людям хорошо. Не знаю. Надо их лечить? Зачем? Може й надо, а може й не надо. Если людям так хорошо, хто знає. Тут е, питання діти. Если ви деретесь самі, ебетесь, деретесь, та робіть, що хочете. Если діти, м, треба думати.